Добрий день, шановні глядачі. Мені часто задають питання, що робити з опалим листям. Я також часто бачу, як багато садівників збирають листя восени, а потім спалять його або просто викидають на компост. Але чи це справді найкращий варіант для нашого саду, чи, можливо, є більш корисне рішення? У сьогоднішньому короткому відео ми поговоримо про те, як використовувати опале листя з максимальною користю для вашого саду. Замість того, щоб спалювати чи утилізовувати, я пропоную дати листю друге життя, так, щоб це було корисно не лише для рослин, але й для навколишнього середовища. Я коротко розкажу, чому опале листя – це справжній скарб для садівників, а потім покажу один простий і перевірений спосіб, який я використовую у своєму саду. Отже, давайте розпочнемо розглядати цю тему покроково. Опале листя – це не сміття, а природний ресурс, який можна ефективно використовувати в саду. У природі все продумано, відходів не існує, все повертається в ґрунт, збагачуючи його. Коли дерево скидає листя, воно забезпечує основу для формування гумусу. Листя перегниває, збагачуючи ґрунт органікою та частково повертає поживні речовини, що були використані протягом сезону. Цей природній процес створює сприятливе середовище для здорового росту дерева і підтримує екосистемний баланс. Не потрібно вигадувати велосипед, усе геніально просте. Якщо повернути листя в ґрунт, ви отримуєте чудове органічне добриво, яке покращує структуру ґрунту, збагачуючи його макроелементами та стимулює розвиток кореневої системи. Ми можемо скористатись цим процесом і допомогти природі трішки ефективніше правильно розподілити листя, щоб воно краще розкладалося, і направити поживні речовини саме туди, де їх найбільше потребує дерево, у зону його коренів. Тепер давайте перейдемо до практики і розглянемо, як використовувати опале листя з максимальною користю для дерева. Перш за все, потрібно зрозуміти, де знаходяться основні всмоктуючі корені дерева. Це зона по периметру крони, там, де закінчуються гілки. Саме в цій області ми будемо працювати. По колу під кроною дерева викопуємо кілька неглибоких ямок. Глибина кожної має бути не більше п'ятнадцяти сантиметрів, щоб не пошкодити корені, які можуть бути близько до поверхні. Після цього згрібаємо опале листя, яке лежить навколо дерева, і вкладаємо його в ці ямки. Листя потрібно трохи утрамбувати, але не надто щільно. Важливо, щоб воно залишалося пухким і мало можливість поступово розкладатися, забезпечуючи ґрунт поживними речовинами. Такі прості дії ми виконуємо місцево по всьому периметру дерева. Це дозволяє природі працювати на вашу користь, створюючи органічне добриво прямо в зоні коренів дерева. Цей метод допоможе вашому саду залишатись здоровим і продуктивним без зайвих витрат.
Однак важливо пам'ятати, для повернення листя в ґрунт підходить лише здорове, чисте листя без ознак хвороб чи шкідників. Не можна використовувати листя, уражене хворобами, такими як парша, моніліоз, кокомікоз, мільдю та іншими грибковими інфекціями. Таке листя потрібно обов'язково знищувати, найкраще спалювати, щоб запобігти поширенню хвороб. Щоб у вашому саду не з'являлось хворого листя, важливо проводити профілактичні обробки та підтримувати дерева в здоровому стані. Регулярний догляд – це запорука гарного врожаю та здорового саду. Обов'язково додивіться відео до кінця, я поділюся важливою рекомендацією, яку обробку потрібно зробити саме зараз, коли дерева скинули листя, щоб підготувати їх до зими. Пам'ятайте, що сад потребує постійної уваги протягом усього року. Регулярні профілактичні заходи допоможуть уникнути багатьох проблем. Щоб завжди знати, які роботи потрібно виконувати в потрібний час, підписуйтесь на цей канал, натискайте на дзвіночок і приєднуйтесь до мого Telegram-каналу. Це допоможе вам своєчасно отримувати актуальні поради та зберегти ваш сад здоровим і продуктивним. Сьогодні ми розібралися, як правильно використовувати опале листя та підтримувати ваш сад у здоровому стані. Пам'ятайте, регулярний догляд – це запорука гарних врожаїв і здорових дерев. Бажаю вам щедрих врожаїв і задоволення від роботи в саду. А зараз обов'язково подивіться відео, яке з'явилось у вас на екрані. Воно допоможе вам дізнатися, як правильно і чим саме обробити сад до зими. На цьому сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у нових відео, де ми продовжимо ділитися корисними порадами для вашого саду.